Так, треба повторити стенограму. Правий чотири сімдесят, правий чотири, на лівий п'ять різати, лівий чотири шістдесят, правий нуль п'ять, трамплін сто, правий шість, сто дуга.
О, приїхали, ну бля. Наготувався, короче. Фу.
Привіт, я Андрій. Це канал про автомобілі, які визивають посмішку за кермом Daily Rally. На цьому каналі ви побачите перегони, подорожі. Також будуть виходити серії про ремонт і відновлення різних цікавих автомобілів, вінтажних і не тільки.
Все зруйновано, пробач, кохана, я вже сам не свій. Так хочеться всього, що нема слів. І тільки твоя думки.
Сьогодні у нас задача відполірувати бокові стек... е, стекла на моїй машині. Моя мета – внести свій вклад в українську автомобільну культуру, розповідати і показувати різні заходи, пов'язані з автомобільним життям в Україні.
Одну з головних ролей на цьому каналі буде грати мій автомобіль. Це B M W E тридцять тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року. Це янгтаймер, який плавно стає олдтаймером. Їй на хвилиночку вже сорок років. А на цій машині я їжджу кожного дня, подорожую, вдосконалюю її, покупаю різні ніштяки. І, звісно, ремонтую, це ж B M W. В наступному випуску, е, я зроблю більш детальний обзор на не найкращу B M W E тридцять в Україні. І там вже більш детально поговоримо про цю машину. Також я буду знімати випуски з іншими цікавими автомобілями, робити тест-драйви, спілкуватися з власниками, щоб вивідати, чому вони обрали саме цю машину. В одному з наступних випусків буде рідкісна італійська машина. Привіт!
Привіт.
Привіт! Ви на каналі Daily Rally. Так, Микита, розповідай, чому ти обрав Мерседес?
А, і так а, сильно дергав за ручку ка пе пе, що зламав шарнір і
Скільки пре, скільки жре?
нікуди не їде, а жре дуже багато. Червоні тачки їдуть швидше, все таке.
Це прикольно.
Що мріяв про Peugeot двісті п'ять або другий Golf джі ті ай.
Кардан сервіс, зателефонуйте.
Да, Кардан сервіс, зв'яжіться зі мною.
Розкажи нам якусь смішну, цікаву історію, пов'язану з цією машиною.
А, ну, я сподіваюся, моя дружина не буде дивитися це відео.
Але не автівками єдиними. Коли потепліше, відкриється мотосезон, у нас з'являться ще мотоцикли. Будуть різні Дукаті, Тріумфи, B M W та інші каферейсери.
Пробач, кохана, я вже сам не свій, так хочеться всього, що нема слів. І тільки твоя туга кине тінь в руїнах наших непорушних стін. Пригораюся, я вже не такий, залишився лиш погляд мій лихий. І тільки твоя туга кине тінь, кине тінь, кине тінь, кине тінь, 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 тінь. Кине тінь, кине тінь, тінь.
Друзі, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі та до зустрічі в нових відео.